Бізнесом це назвати не можна, але Білосніжка з Криму були такі, вони типу екологічні. Ну, є речі прості, яким можна радіти. Тобто він може тобі погрожувати, ходити, ще щось, але юридично він тебе не може притягнути.
Чи були у тебе труднощі якісь, е, коли ти відкрив?
Не було багато людей. Тоді був я ковід, я починав тільки наймати людей. Вони працювали в таксі і вчились там на програмістів, ще на когось вчились. Тобто вони і працювали.
Е, Я дуже рад, що в тебе це трошки змінилося вже, що ти хоч бачиш сім'ю свою.
Люди, які приїжджали, і тоді всі йшли в таксі, тому що не було англійської, нічого не знали.
Угу.
Але мені допомагає, коли ти приходиш і продаєш роботу за п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. Всім привіт! Вітаю на підкасті про бізнес і початок бізнесу в США і як воно відбувається. І сьогодні у нас цікавий гість, який буде задавати мені питання. Його звати Павло. Він приїхав з України, з Києва. В нього є досвід займання бізнесом в Україні, але тут в Америці в нього ще немає свого досвіду в веденні бізнесу. Я впевнений, в нього буде дуже багато цікавих питань до мене, а йому побажаємо успіхів в Дордеші і в майбутньому початку свого власного бізнесу. Вітаю тебе, Павло.
Влад, дякую за запрошення.
А,
Дуже щас- щасливий з тобою здесь сидіти та розмовляти. Дуже багато питань до тебе, я дуже багато чув про тебе. Е, Знайомі розказували, як ти приїхав сюди, можна сказати, ні з чим, так? Ти побудував таку компанію вже, можна сказати, успішну.
так. Ну, вже йде до успіху, так.
Е, Так, в мене більш питання такі якраз е, з підприємницькою діяльністю.
Так.
Спочатку я хотів тебе запитати, з чого е, почався твій е, путь, твій шлях підпри- підприємництва?
Так.
Чи займався ти в Україні підприємницькою діяльністю, чи ти вже приїхав і тут вже почав про- спробувати себе?
Ну, це ти задав питання одразу на дві години. <laughs> Так, в Україні в мене був досвід, це окрема історія. Я продавав пральні порошки на ярмарках. Бізнесом це назвати не можна, але Білосніжка з Криму були такі, вони типу екологічні. Ну, коротше, там нікуди воно не пішло.
Перші кроки.
Да, потім там познайомився з хлопцем, продавав цейлонський чай.
Нормально.
По ярмаркам їздив і також на базар виїжджав в вихідні дні, там на виїзні базарі, стояв зі столиком, продавав цей чай, потім в кінці дня ходив такий з коробкою, такий чай, цейлонський чай, продавцям іншим допродавав. А, була така історія. А, був а, свій магазин, відкрив невеличкий, продавали одяг, сток, да, як, які брендові речі, але які були, вже вийшли з сезону.
Да-да, я розумію. Угу.
А, і так само я займався сантехнікою. Тому що треба було кормити сім'ю, то все не приносило гроші взагалі, то сантехніка більш-менш приносила гроші, і треба було забезпечити сім'ю, займався сантехнікою. І приїхав в Америку з ціллю робити бізнес.
Угу.
В мене нічого не виходило з бізнесом в Україні десять років.
Тому, коли я приїхав в Америку, у мене було десять років досвіду, як робити не треба. <laughs> Як робити треба, досвіду, на жаль, не було.
Це тобі допомогло в подальшому якось в Америці?
А, так, я зрозумів, що головне, що я зрозумів, що мені потрібно такий бізнес, щоб я сьогодні щось зробив, а ввечері вже міг купити хліб на стіл сім'ї, так?
Угу.
Щоб я міг щось зробити і одразу заробити на оренду. Не бізнес, який в майбутньому щось принесе, да? Тобто не бізнес на майбутнє, а щось таке, що зможе прокормити мою сім'ю сьогодні. От, тому я сказав, окей, все, це буде сантехніка, тому що я можу зробити роботу і накормити свою сім'ю.
Угу.
Це C O D, cash off deal, ти зробив, забрав гроші і накормив свою сім'ю. Тому всім мігрантам, які приїхали, я б радив почати саме сервісний бізнес. Чому я почав цей канал про сервісний бізнес? Тому що це де легко його почати, не потрібен великий стартовий капітал, або він взагалі не потрібен. Тобто мій стартовий капітал був, напевно, доларів п'ятсот.
Ух ти.
Да, тобто він не потрібен великий стартовий капітал, але потрібен час, вкладаєш, розвиваєшся, йдеш, і ти зробив роботу, і тобі за неї одразу ж заплатили. Тобто ти зробив і тобі одразу заплатили. Це не бізнес, де ти вклав багато грошей і почав заробляти через півроку, рік чи півтора. Ні, це бізнес, де ти почав, працюєш, заробляєш і одразу отримуєш, і можеш прокормити себе і свою сім'ю.
Так, це класно, але це ж, е, якщо що у тебе є якийсь досвід, правильно, то ти можеш там піти той, той же plumbing, або там, не знаю, можна стіни красити, або ще щось. А якщо у тебе нема досвіду, ти приїхав, ти хочеш займатися якоюсь діяльністю підприємницькою, але м, досвіду у тебе нема. Ти рекомендуєш якось піти до компанії попрацювати, може, яку нішу ти та, вибрав і туди піти, чи може інші?
Ну, є два варіанти. Бізнес не для всіх. Тобто люди, які приїжджали, і пройшло вже там двадцять-тридцять років, і приклад. Люди, які приїжджали, і тоді всі йшли в таксі, тому що не було англійської, нічого не знали, або йшли працювати на будівництво, йшли працювати в трак-драйвери, йшли працювати в таксі.
Угу.
О, і хтось, маленький відсоток, побудував з цього бізнес.
Ну да.
Вийшли, вони змогли побудувати бізнес. Працювали, працювали, були дуже наполегливі, наполегливіші, ніж всі решта, працювали більше, довше, краще, ефективніше і змогли побудувати бізнес. Хтось не зміг побудувати, пробував, але в нього не вийшло. Але були люди, які сказали, ми не хочемо будувати бізнес, і вони пішли навчатися. Тобто вони пішли не в бізнес, а вони пішли в навчання. Вони працювали в таксі і вчились там на програмістів, ще на когось вчились. Тобто вони і працювали, і вчилися. І вони казали, та, типу, ти менше працюєш, там живеш взагалі ледве-ледве зводиш кінці з кінцями, працюй трошки більше, нащо тобі те навчання. Але пройшло п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, вони купили собі будинки за мільйони.
А, живуть класно, їхні діти класно живуть, вони побудували класну кар'єру. Тому що спочатку вони вклали в навчання в себе. Тому а, в трейді зараз в Америці велика проблема. То, що американці не хочуть йти в trade, тобто це працювати руками.
Угу.
І зарплати на дуже високі. Тобто, відучившись півроку або рік на курсах і маючи досвід півтора-два роки, але якщо ти класний, ефективний, талановитий, ти виростеш за півроку, за рік до, управ... до менеджерської позиції, тому що ти вмієш управляти людьми і давати, ти робиш це краще, і ти будеш заробляти набагато більше, ніж ти почнеш свій бізнес. В бізнесі в тебе немає потолку, ти можеш йти скільки ти хочеш. В зарплаті в тебе є потолок, скільки ти можеш заробляти. Але дійти до нього ти дійдеш набагато швидше, ніж в бізнесі. Тобто до гарних заробітків ти дійдеш швидше. Але якщо ти будеш працювати у, у хендіменів, у маленьких компаній і щось там робити, ти нікуди не дійдеш. Тобто ти маєш вибрати ціль, напрямок, спланувати це. Окей, які є бізнеси? Є електрики, є кондиціонери, є construction, є бетон, є кри... покрівлю роблять, є там багато-багато напрямків, кабеля тянуть і там все, що завгодно. Так, окей. Які є великі компанії? Скільки люди заробляють в цих компаніях? В Америці все збудовано на статистиці. З чатом джі пі ті це взагалі за три секунди. Задаєш правильні питання, і ти розумієш, в якому трейді хто де заробляє, скільки часу треба, щоб туди збудуватися. Зробіть вашу домашню роботу. Витратьте три-чотири дні для того, щоб сформувати своє бачення, що вам ближче до душі. Наприклад, моя перша робота була помічником плиточника, але я дивився, я терпіти цю роботу не міг. Неважливо, скільки там платять, якщо воно взагалі не ваше, не треба туди йти. Тобто потрібно отримувати кайф від роботи. Ми скажемо, та, кайф ми отримуємо від того, що лежимо на пляжі, але знайдіть роботу, з якої ви будете отримувати кайф, яка вам не противна. Да, тому що якщо робота противна для вас, ви не зможете отримати кайф. Але якщо робота для вас не противна, просто змініть свій погляд і отримайте кайф від цієї роботи.
До речі, мені здається, це проблема багатьох іммігрантів, тому що, знаєш, всі приїжджають, нема грошей, нема, не знають, куди себе діти, і йдуть, нічого не змінилося. Таксі, DoorDash, якісь траки або там будівництво. І працюють насправді не на любимій праці.
Так. І вони жаліються все життя, і все життя все погано. Ніколи ні на що не жалійтеся в вашому житті, іммігранти. Ви приїхали в Америку, знайдіть за що бути вдячним, і життя буде набагато легше. Просто знайдіть моменти, за які вдячні.
Згоден.
Я не живу під мостом, я заробляю на хліб. Класно. Я не пішов жити під міст. Круто. Я не на вулиці, я не бомжую. Приїхав в нову країну без знання, без мови, без нічого, і я не бомжую.
Круто!
Ну так. Да. Так і є.
Ну, класно. Я можу піти в Макдональдс, купити собі обід. Круто! Ну, є речі прості, яким можна радіти. Ну, я будував своє життя саме так. Я знаходив речі, за які знайти клас. І коли ти позитивний, на позитиві рухаєшся, в тобі відкриваються можливості, тому що ти відкритий до них. А коли все погано, хто тобі що не запропонує, скрізь буде все погано. Та я туди не піду, там не то не так, там це не так, там ще щось не так, і все скрізь буде погано. Результату не буде. Але якщо ти вмієш радіти тому, що ти маєш, тобі відкривається можливість. О, класно, нова можливість. І ти йдеш туди.
Згоден.
І, звичайно, вона стає класною.
Згоден. Дуже мудрі слова. Добре, давай наступне питання. А, чи були у тебе труднощі якісь, е, коли ти відкривав компанію тут, в Америці? На початку?
Перше, коли я почав робити, я робив просто, просто на своє ім'я. Я не відкривав взагалі ніяку компанію, і, мабуть, місяців п'ять-шість я працював взагалі без будь-якої компанії.
Угу.
Просто на свій Social Security люди виписували чек на моє ім'я, я його клав на свій банківський рахунок. Коли ти так робиш, тоді твій персональний банківський рахунок є бізнес-рахунком.
Угу.
І коли ти відповідаєш перед I R S, ти показуєш свій персональний рахунок, і вони мають доступ до твого персонального рахунку. Коли ти відкриваєш компанію, то I R S вже не має права перевіряти твій персональний рахунок. Якщо він приходить, то він робить аудит тільки твоєї компанії. А твій персональний рахунок аудит не відбувається.
Угу.
Тому дуже важливо відокремити персональні гроші від бізнес-грошей. Тому що персональні – це те, що ви витрачаєте. Ви з бізнес-рахунку, ви можете їх зв'язати в один цел і робити просто трансфер за три, за три секунди, за одну секунду. Але це мають бути два різних рахунки. Не обов'язково робити корпорацію або L L C. Ви зекономите на податках. Але коли ви починаєте, податки невеликі, ви можете просто піти в City, заплатити сто доларів чи вісімдесят доларів і відкрити D B A, Doing Business As.
Угу.
В нашому це приватний підприємець. Да? Тобто відкривається така, ваш Social Security, вам дається ім'я, City Business License, і все, ви можете займатися своєю справою.
Добре. А в тебе корпорація чи L L C, чи...
Корпорація в construction і в Каліфорнії, L L C, Insurance, liability Insurance чаржить набагато більше L L C, ніж корпорацію.
Угу.
Тому для construction а я нікому не... Те, що я знаю з інформації п'ять років тому, можливо, зараз помінялось. Але коли я відкривав, і я у мого брокера запитував, а які, мені було цікаво, скільки я буду платити за L L C корпорацію, він сказав, якщо ти відкриєш L L C, то моя liability insurance там була майже вдвічі дорожча, ніж на корпорацію.
Угу.
Тому є оці нюанси, вам потрібен Брокер, знайдіть брокера е, по insurance, insurance брокер.
По insurance, добре.
Тому що вам потрібно в будь-якому випадку liability insurance. Для початку це буде вісімдесят доларів на місяць.
Небагато.
Вона буде недорога, тому що все залежить від вашого об'єму роботи.
Угу.
Ви там робите триста тисяч на рік, двісті тисяч на рік, то ваша liability insurance буде десь вісімдесят доларів на місяць. Але вона покриє, якщо ви підпалили будинок, там щось затопили, ще щось зробили, ваша liability insurance це перекриє.
А якщо немає е, insurance а, то, то що робить? Якщо таке сталося вже? Чи було в тебе, може, таке?
А
Чи в знайомих?
власник будинку не може притягнути тебе до відповідальності, тому що в тебе немає ліцензії.
Ага.
Тобто він може тобі погрожувати, ходити, ще щось, але юридично він тебе не може притягнути до відповідальності за цю роботу. Тому є ліміт тисячу доларів і все решта, тому що, ну, якби, знаєш, якщо ти щось погане зробив, тебе не можна за це е- притягнути до відповідальності. Тобто він буде відповідальний за все, що сталося на його property. Він взяв свої особисті ризики, і він сказав: "Окей, я візьму людину без ліцензії дешеве, беру всі ризики на себе". Ну, грубо кажучи.
Угу.
Так, і все. Але щоб бути чесним, справедливим, тобі краще мати цю insurance, щоб якщо щось сталося, в тебе не боліла голова. Ти все одно, як чесна людина, ти будеш намагатися допомогти, закрити, там все, різні питання бувають. Да? Або, можливо, він захоче взяти тебе в суд і судитися, і я не знаю, як воно там відбувається, це дорого, але може, може людина захоче цього.
Можливо, все, да?
Можливо, все, так. А тому в тебе краще мати liability insurance, якщо щось сталося, цей insurance просто покриє ці видатки.
А якщо в випадку у тебе є ліцензія, щось сталося в домі, у тебе ця insurance, як це працює?
А, відкривається claim, тобто ти дзвониш, скажеш, що сталася проблема, там наймаєш людей, які це все вирішують, ці всі інвойси йдуть в insurance, і insurance їх оплачує цим людям.
Ага. Це, це доволі просто, да? Такий спосіб.
Да, це стандартно.
А як, е, який срок розглядають цей claim? Або одразу?
Ні, одразу.
Дуже круто.
Так, так, так.
Добре, наступне питання. Е, Чи була в тебе довгострокова якась стратегія чи фінансова модель, як коли ти там засновував свою компанію?
Да, була. А, накормити сім'ю, <laughs> заплатити за оренду. Ну, коли починалося, я починав, щоб не піти з сім'єю жити під міст. Я починав не тому, що я хотів. Я їхав в Америку будувати бізнес і будувати компанію. Це була моя ціль. Але головне іммігранту не дивитися, що він буде заробляти через п'ять років.
Угу.
Вийдіть на забезпечення своєї сім'ї, потім заробіть на забезпечення своєї сім'ї і розвитку бізнесу, а потім вже дивіться стратегію. Я рекомендую дивитися, в якому напрямку ви йдете, яка ніша і який є розвиток в цій ніші, куди ви йдете. Це потрібно дивитися спочатку. Але А ставити плани рік, два, три, мільйон, три, п'ять, десять, воно не працює. Заробіть на сім'ю, вивчіть англійську, заробіть на розвитку бізнесу, і коли вже бізнесу буде декілька мільйонів, тоді вже ставте плани і стратегії mm-hmm. на розвиток. Але спочатку виберіть нішу і рух. Я приїхав, я поговорив з хлопцями з construction у, подивився, сказав: окей, я хочу робити в сантехніці. Це завжди живі гроші, немає сезону, завжди потрібно. Кондиціонери там є літо, зима, а в міжсезоння немає роботи взагалі. А в сантехніці робота є двадцять чотири на сім круглий рік. Криза, не криза, неважливо, завжди актуально. Тому я для себе особисто вибрав, воно мені було знайоме, я цим вже займався раніше, я розумів, як це працює, і я вибрав сантехніку, сказав, все, я йду в сантехніку, я розвиваю бізнес в цьому напрямку.
Ну, це дуже круто, що у тебе був якийсь ресурс, да, твій досвід, який ти зміг монетизувати, можна сказати, і заробляти на цьому гроші.
Так.
А ти е, казав, що спочатку треба заробити на те, щоб прокормувати, да, свою сім'ю. А яка сума, на твою думку, е, достатня, щоб в Америці там жити там, не знаю, дві-три людини, невелика сім'я? Скільки грошей повинно вис- заробляти, щоб вистачало?
<laughs> Це дуже складне питання.
Я знаю, це дуже по-різному, як ти живеш, правильно?
Це дуже по-різному, як ти живеш. А я скажу про себе, що а, дев'ять років тому, да, мені ледве-ледве вистачало, ну там бюджет був на все. Наприклад, у нас на продукти було триста доларів, на е, dining out, на фастфуд п'ятдесят доларів, там на багато речей бюджету взагалі не було, там змінити резину не було бюджету, там змінити олива не було все в бюджету. Там на, на все мінімально, і на це все там в дві з половиною ми вкладалися. тисяча триста була оренда квартири, а, і ще там тисяча двісті на все решта. І це отак було по копійці розписано. Я заходив в супермаркет, і там такі м'ясні стіки продавались по долару. І я стояв такий, купить, не купить, купить, не купить. Ні, долар багато. Ну, розумієш? Тобто ситуація. А для когось там, типа, я десять доларів не рахую, знаєш, типа, це таке дрібниці, який бюджет мені потрібен. Від людини залежить. Тому що якщо людина буде з моїм mindset ом, він, можливо, зараз вкладеться з сім'єю.
Добре.
У мене тоді було двоє дітей, дружина, а, я тут, нас було четверо. І ми вкладалися в дві з половиною. Зараз оренда квартири буде там, наприклад, дві з половиною, да? Продукти подорожчали дві, тобто чотири, чотири з половиною, можливо, можна витягнути. Да?
Ну, це мінімум, напевно.
Мінімум, да. А хтось каже, та ні, за ці гроші навіть існувати неможливо.
Угу. Угу.
Ну, тому тут у кожного свої.
Добре, повернемося до твоєї компанії. Е, Як ти рахуєш, які тенденції ти прогнозуєш е, в ніші саме в сфері сантехніки та хом-сервісу?
Які...
Які тенденції ринку?
А, зараз багато інвесторів йде саме в цю нішу. Мені, а, напевно, дві-три пропозиції на місяць приходить, коли люди пропонують мені продати бізнес або зробити joint partnership, інвестиції пропонують, гроші пропонують постійно.
Угу. Скільки оцінюють?
А, я не проходив це, ну, мені це не цікаво на даному етапі, але пропонують постійно. Чому? Тому що якщо буде криза, home service business, він буде завжди.
Угу.
Тобто криза на нього майже не впливає. Якщо ти в construction і в remodel и, люди перестануть це робити. Кухні, люди перестануть міняти кухні. Remodel и робити, люди перестануть. Але якщо не працює кондиціонер, ти задихаєшся, ти будеш його міняти. Не працює сантехніка, ти будеш міняти. Там ще щось не працює, ти будеш робити. Garden не працює, його треба зробити. Ну, розумієш?
Да, звісно.
Тому home service business, вона дуже актуальна, це ніша, яка криза на неї не впливає взагалі. Вона впливає, але вона залишається на плаву, тому що бізнеса можуть закритися взагалі, а тут тяжко, але, але є робота.
До речі, хотів тебе запитати, у двадцять другому році, коли був ковід, як ви пережили цей час?
Роботи було отак, да.
Да? Круто.
А люди залишились вдома. Люди ж не зникли з міста. Люди залишились вдома, користуються більше, роботи стало ще більше.
Всі, всі вдома, да.
А, тоді, а, щоб взяти людину на роботу, їй платили sign-in, тобто бонус за те, що ти прийшов на роботу, платили по дві-чотири тисячі за те, щоб ти прийшов працювати.
Ух ти.
От ти приходиш працювати, ну ти мав відпрацювати рік, і там ділили на частини і платили на протязі року тобі чотири тисячі просто за те, що ти прийшов до них працювати.
Це в тебе теж таке було в компанії?
Да, я теж платив. І не можна було знайти людей.
Вау.
Я дві тисячі платив, sign-in бонус.
Оце круто. В тебе більше людей працювало в ковід, ніж зараз, або команда тільки росте?
А, ні, зараз більше.
Більше? А...
Да, тоді не було багато людей. Тоді був я ковід, я починав тільки наймати людей, який процес, початок росту був, я тільки починав наймати людей.
Добре. А тоді наступне питання. Яка роль соціальна, соціальних медіа е, в, от, в ніші хом-сервісу? Як ти рахуєш?
А, це важливо. Я роблю YouTube, а, мені це допомагає, тому що я роблю дорогі роботи, і воно більше... А, в мене на даному етапі воно не вийшло як вірусні відео, що приносять мені багато бізнесу.
Угу.
На даному етапі воно в мене так не пішло ще. Працюємо в цьому напрямку.
Але пізнають?
Впізнають, але мені допомагає, коли ти приходиш і продаєш роботу за п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів і показуєш відео, як ви це робили у там іншої людини, це допомагає будувати відносини. Але соціальні медіа обов'язково потрібні, тому що реклама, вона не працює. Ось ти платиш тут, і вона тільки тут працює. Тобто воно Google бачить тебе в загальному, і твій брендінг, твоє ім'я, тому що люди заходять через один ресурс і перевіряють тебе в інших ресурсах.
Угу.
Тобто люди перевіряють, кого вони беруть, а що в нього в Інстаграмі, а що в нього там, а що в нього тут. Тобто людям це цікаво.
Угу. Добре, а які ти, може, ключові речі у побудові бренду називаєш у побудові бренду США? Ключові якісь речі? У тебе вже велика компанія, це як бренд, можна сказати.
Це якісний сервіс.
Що ти бачиш?
Якість.
І це все. Це номер один. А може ще є щось?
Номер один. Ну, якість.
Якість.
Якість вчасно, тобто, ну, все, що відноситься до якості, сервісу і роботи.
Угу. Угу.
Якщо ти будеш робити це якісно, а, нормально, люди готові платити за якість.
А, люди готові дійти до цього рівня, де ці клієнти дивляться, тому що ті, хто платять за якість, вони заходять в Google, вони заходять там, де великі компанії, і вони вибирають серед них. Вони не, не шукають серед хендіменів. Розумієш?
Да, звісно.
Тому а там ти можеш появитися, якщо ти там витрачаєш рекламу на місяць там десять, двадцять, п'ятдесят, сімдесят тисяч доларів а, в місяць ти витрачаєш на рекламу, тоді ти піднімаєшся до цих людей і ти вже конкуруєш з ними.
Угу.
І в, в них ціна отака, а в тебе ціна отака, але ти вже з ними конкуруєш.
Угу.
А до цього моменту, коли ти вийдеш до них, ти будеш конкурувати з хендіменами. І ти будеш конкурувати за ціну нижчу порогової ціни отут, і ви там будете за, за мінімальні ціни конкурувати.
Угу. Угу. Круто. А, добре, ще питання. Як ти знаходиш баланс, баланс між благодійністю, між сім'єю та роботою, бізнесом? Чи це важко, тяжко дуже?
Тяжко. Йду до цього дуже. Були часи, коли взагалі цього балансу не було.
Ага.
Тобто були часи, коли балансу цього не було, тому що я йшов на роботу, діти сплять, приходжу, діти сплять. Ну, <laughs> тобто ти, ти працюєш.
А за- зараз трошки змінилося вже?
Так, я намагаюсь бути о п'ятій, о шостій вечора вдома. О, не о дев'ятій, десятій.
О, добре. Ну, хоч бачиш дітей, га?
Так, хоч бачите, але я змінив свій графік. Я йду спати о дев'ятій тридцять і встаю о п'ятій тридцять ранку.
Угу.
Тобто я змінив свій графік сну.
Угу. А раніше як працював, там десь дванадцять годин з самого ранку і до ночі?
З самого ранку і до ночі приходив, там сім'ю дітей трохи побачив, лягав спати, спав шість, п'ять, сім годин, вставав, ледве живий, їхав на роботу і так з, з, з одного дня в інший.
Жах.
Так.
Е, Я дуже рад, що в тебе це трошки змінилося вже, що ти хоч бачиш сім'ю свою. Добре, а яку пораду ти б дав собі після приїзду в США? Для себе? На початку то- того шляху.
Я скажу так, а, все насправді пішло краще, ніж я планував.
О, круто.
От, тому в мене немає поради мені собі, коли я приїхав.
Угу.
А, тому Бог допоміг влаштувати все таким чином, що були речі завдяки принципам християнським, які в мене є, а, і речі, які я робив, вони відкривали мені нові двері. Я був завжди вдячний. Було багато людей, які е, поводились по відношенню до мене несправедливо, не зовсім чесно. І варіантів знайти, щоб бути незадоволеним, було дуже багато. Але я відповідальний за свою сім'ю, я знаходжу за що дякувати. І коли ти йдеш чесно, вдячно, знаходиш позитив, перед тобою відкриваються двері, ти робиш чесно, тому що є можливість, і можна зробити чесно, а можна зробити трошки більше, але зрізати. От якщо ти зрізаєш, а, а ти не знаєш, куди тебе вийде. Але якщо ти заробиш менше, але зробиш правильно і чесно, відкривається ще більше можливостей після цього.
Ти знаєш, що така штука? Я от вірю в бумеранг в житті, і завжди воно так і працює.
Так.
Якщо ти десь зрізав, то десь на тебе там чекає зворотні, зворотні така штука.
Воно повернеться, так.
Добре, а як ти вважаєш, які головні якості визначають успішних людей? Чи може в тебе є такі якості, якісь ти там думаєш?
Е, так, успішні люди ті, які вміють тримати тиск. Ти можеш бути розумний, талановитий, все що завгодно в тебе може. Але якщо ти не можеш тримати тиск, ти не досягнеш успіху в бізнесу.
Угу.
І головне, ці важливі якості, дуже важливі. Головна якість – це тримати тиск.
Угу. А тиск це може якось працює з робітниками, з робітниками чи клієнтами, чи, чи де?
Це, це одночасно.
Ага.
Робітники, працівники. Той запоров, той не вийшов на роботу, там клієнт дзвонить недовольний, і в тебе чотири проблеми, і ти маєш бути в чотирьох місцях одночасно. І в тебе голова так димить, і ти не знаєш, що робити. І ти кажеш, та на що воно мені треба, і йдіть ви, я піду, буду собі працювати тихенько, все, розумієш? Якщо ти не готовий до цього, а воно буде, ну, ти, ти не пройдеш, не досягнеш успіху.
Да, зрозуміло. Ну і останнє, я хотів тебе, тебе запитати, чи якась була у тебе якась, може, курйозна ситуація, коли ти приїжджав там на якусь роботу, взяв роботу, а там клієнт був невзадоволений, чи якісь там проблеми?
А, так, була така ситуація.
Як ти це вирішував?
Ми приїхали роботу, робили epoxy lining. А, і коли робили epoxy lining, мені вже потім сказали, я одразу не знав. Хлопці розігрівали картридж, поставили, він зірвався, і епоксі розлетілась по всьому гаражу.
Капець.
Багато речей, carpet. Коротше, мені це стоїло там нормально грошей. Мені треба було поміняти, заплатити за деякі речі, які були з, якби, в епоксі, їх треба було викинути.
Ти зі свого карману платив, чи liability якась insurance, ні?
Ну, звичайно.
Не, не працювала?
Ні, ні. Ну, там невигідно було, в залежності від суми.
Ага.
Інколи краще просто заплатити, і щоб твій rate не повишався в insurance. От. І я заплатив, ми все зробили, пройшли, я йому все показав. Пройшов місяць чи півтора, він мені залишив one star review. <laughs> Ну, якби, але там сусіди ходили і такі, о, знаєш, ну він, він всіх сусідів навіть достав.
Ну, зрозуміло.
Ну, є такі люди, да? Але ми зробили, ми не розвернулися, не пішли. Я за все заплатив, все викрив, все покрив, зробив все, що треба, в час, коли, як, всі, які побажання.
Да, пішли на зустріч.
Ми там carpet треба було повністю в гаражі поміняти, каже, такий, такий, він вибрав самий дорогий carpet. Ну, самий дорогий, значить, самий дорогий. Я купив йому самий дорогий carpet, який він вибрав.
А за працю заплатив?
А. Так, він заплатив.
Да.
Я йому дав знижку, він заплатив, але з того, що він заплатив, і за всім рештом все одно там великий мінус вийшов.
Ну, зрозуміло.
А, але якби все покрив, я зі своєї сторони поступив максимально чесно, а, але він все одно залишив one star review.
Ну, це такі люди, бачиш, бувають.
Так.
Е, я думаю, на твоєму шляху було дуже різних куча людей, і позитивних, і не дуже, і такі, і різні.
Багато. Не дуже. Так.
Добре? Дякую тобі за те, що запросив.
Дякую за цікаві запитання.
Да, мені теж було дуже цікаво.
Сподіваюсь, це буде дуже корисно для людей, які нас дивляться, в яких, можливо, є схожі запитання, і, можливо, мої ідеї, думки або те, що я пройшов, буде корисне в вашому житті. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Це дуже допомагає іншим людям побачити це відео і отримати корисну інформацію для них. Дякую і до наступного відео.